Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні в цьому відео хочу розібрати таку тему, як малювання містка для дітей. Для, для е, таких маленьких художників, які <clears throat> хочуть намалювати дуже часто об'ємний місток, і він у них не виходить. Чому? Тут є багато причин, зараз я не хочу це розбирати, хочу показати дієву е, таку схему, щоб кожен з них, з молодих художників, з таких зовсім юних, і навіть ті, хто ніколи не малювали, щоб змогли намалювати цей е, значить, об'єкт, який дуже часто, до, до речі, використовують у своїх малюнках. Наприклад, у вас є берег один, є берег другий, між ними річка, вода, і ви хочете покласти оцей місток. Дуже часто діти використовують форму містка як в такої арочки. Такий. Чому вони так хочуть, я не знаю. Дітям так, мабуть, так легше він сприймається. Чи, можливо, вони таку форму бачать частіше десь у казках або у мультиках. Це, ну, така форма. І от вони роблять оцю дужку. Нічого якби складного в цьому немає. Вони цей, цей хід вони роблять, а далі починаються проблеми чомусь. От, от намалювали. Вони далі починаються, там я не буду зараз показувати, що там за варіанти можуть бути, але починається не те, що необхідно, і вони це відчувають самі і просять допомоги. Так от я хочу зараз показати, щоб вони вже малювали самі і у них все виходило. Ось у вас є точечка на цьому березі, є точечка на цьому березі. Тепер необхідно нам побудувати об'ємний місток. Я від цієї точечки я крокую в сторону. Тик-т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 ик, покрокував. Це буде ширина містка. Ви хочете ширше, робіть іще ширше. Як вам хочете вужче, робіть вужче. Наприклад, ось, вбили тут ми колишок в землю. І почина... із цієї точечки ведемо таку саму дугу в цю точечку. От таким чином. В цю точечку. Можливо, навіть можна іще закрутити її ще гостріше, отак. О, отуди війшло. Тепер я витираю ці лінії, які у нас ось тут ідуть. Тут поєдную лінію, тобто постілили ми першу до, дощечку. Ось у нас раз дощечка, два дощечка, три, і поїхали. Ну, як, якщо місток у нас дерев'яний, і дивіться, дощечки, чим далі від нас, вуще, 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 і там взагалі, взагалі туди в масу вийшли. Так, далі ми можемо дати товщину цих, цих, значить, дощечок. Бачите? Товщина нашого мостка.
Ну, містка. О, о, отак, отак, отак. Дали товщину. Ну, щоб було, відчувалося, що він у нас міцний, більш-менш. Все, місток у нас вже є, бачите? Вже, якби, вже сам є місток. Але дітям хочеться намалювати ще, щоб були перила. Тут також виникають маса проблем. Давайте розберемо, як їх побудувати. От, наприклад, ми зараз будемо з вами як будівельники. От ми вбиваємо першу доску перило, відступаємо якусь відстань, друга доска. Відступаємо і ще, це третя досточка, четверта досточка, п'ята досточка, шоста, там і сьома, восьма, там дев'ята. Хай буде їх дев'ять. Подивіться, яка закономірність. Да? У нас іде закономірність. Відстань між цими досточками стає меншою по мірі їх віддалення. І їх висота стає. Ну, це називається у нас же ж перспектива. Тобто змінюється так розмір, і воно, тобто вони у нас не однакові. Якщо будуть іти однакові, то у вас знову таки не буде цього об'єму. Тепер ми переносимо на ту сторону досточки. Перила тут, потім тут, потім там і поїхали. Да? Там, можливо, їх там трохи буде у нас десь отак. Да? Іти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, а і, і дев'ята десь там. О, все. Також дев'ять. Там дев'ять, там дев'ять. І що ми, нам, що нам залишається? Одягнути поруч, поручню, доску таку сплошну. Одягаємо цю поручню. Ось вона легла, у нас лягла. Одягаємо поручню на ці пірильця. Ой, є. Лягла. Все. Проблеми немає. Місток став об'ємним. Бачите, він у нас ліг з цього берега на той на той берег, все нормально. Ну а далі я вже можу, ну і мені як дорослому хочеться впевнитися, що цей місток він міцний. Тому що є сумніви. Я ставлю опори. Тут поставлю опору. Це діти вже цим не заморочуються, а вже я, от тут у нас іде перспектива обов'язково, да? Напрямок такий. Там десь опора стоїть, да, у нас. Можливо, хочу ще отакі розпорки діагональні зробити. Да? Тут туди і туди, отак хочу зробити. Це вже такі питання більш такі вже, знаєте, ось раціональні, до фізики вже відносяться. Але навіть якщо ви не зробите ці підпорки, місток у вас вже є і він об'ємний. Далі під цим містком доречно буде зробити тінь. Ну, все ж таки це об'єкт, який не дає сонцю В те місце під, ну, значить, містком упасти. І ще може бути що? Може бути ще що? Відображення. Тобто відображення може бути на воді. Може бути. Да? Ну, то вже, то вже таке, то вже я дуже багато хочу. От відео зараз про те, щоб ви змогли намалювати цей місток. От. Якщо ви його намалюєте, то я буду вже спокійний, що це відео зайшло і воно допомогло. Тому у кого були з цим проблеми, я думаю, що після цього ви уважно передивитесь, подивитесь поетапно, ось, намалюєте один раз, два і будете знати, як це робити. Так малюються містки і будь-яких інших форм, кам'яні і так далі, там, підвісні і так далі. Тобто ви завжди все ж таки згадуєте про перспективу і об'єм. Тобто ширина моста, ось, і його напрямок. Обов'язково. І щоб була перспектива, щоб він ліг. Бо якщо у вас не буде цього сходження, да, то тоді у вас він буде просто, знаєте, я, ну, його боком. Ну, дуже часто отак малюють. О. Отак малюють, і отак він ліг. О. Отак дибом став. Отак. Вроді би все правильно, але він у нас, бачите, є таке враження, що його хтось перекинув. Тобто хтось ішов, ось, розозлився дуже сильно і перекинув. Якось так. На все добре, малюйте. До нових зустрічей!